Загальновідомо, що приводом для початку Першої світової війни стало вбивство спадкоємця австрійського престола Франца Фердинанда в Сараєво. Привід для початку війни дійсно достатній. Але, як вважають деякі історики, якби його вбили в 904 або навіть 911 році, війни б не було б. Чому? Тому що Перша світова війна є найяскравішим прикладом самозбуваючого пророцтва. Люди, які вершили мирову політику, вважали війну неминучою, готувались до неї, будували плани і стратегії. І тут, як в грі, хто перший моргне. Першими, схоже, моргнули німці. Німеччина програла або вирішила, що програла гонку озброєнь. І саме це переконало її лідерів піти на відкритий конфлікт, поки відставання не стало занадто великим. За словами Мольтке, після того, як Росія через 2-3 роки закінчить переозброєння, військова перевага противника виявиться такою, що він не розуміє, як ми з цим впораємося. Детальна розповідь про причини Першої світової у двох відео на YouTube-каналі «Бедуїн».